Слава Україні! Шахедна ніч на півдні нашої держави. Сили протиповітряної оборони знищили три шахеди. Про це говорять в оперативному командуванні «Південь». На жаль, є також влучання в Одеській області. Подробиці теж будуть згодом. Влучання не критичні, говорять наші військові. Сподіваємось на це. Вкотре будемо говорити про те, що не нехтуйте правилами повітряної тривоги. Ведіть себе чемно, бережіть себе, рідних та близьких. Ну і, власне, говоримо про те, що на півдні є просування наших Збройних сил, але ця тема, звичайно, інсайдерська інформація лише від Збройних сил України та від Генерального штабу. Тримаємо стрій, дотримуйтесь інформаційної гігієни і не розповсюджуйте російські наративи. Тихого та продуктивного дня усім нам. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам!